Беру гарячий чай і йду спасати чоловіка від холоду. Ну, він там сьогодні на вулиці працює. Тут така холодрига, дощ почався. Моросить вітер. Вітер, бачите, який. І працюючий чоловік.
А?
Чайочок тобі принесла.
Спасибо, зараз поп'ю.
Зараз чи пізніше?
Пізніше зараз.
Так. Подивіться, хто тут є. Один. Іди сюди, іди. І два. Номером два. Ідіть сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Опа, Соня вийшла. Соня, не чіпай. Це капець. Вони вже тут другий день. І що з ними робити? Соня. Соня, іди. Іди. Пантера. Не сварись. Соня. Будь нормальним котом. Не ти одна. Ти під одіялом спиш. Правда, каже, а я в соломі сплю. Іди сюди, йди. Чоловік ось тут таку, як це правильно сказати?
Буржуйку.
Буржуйку робить. Варить, майструє.
Будинок будемо опалювати.
Ні, будинок, ні, це хозприміщення. Котиків будеш гріти, яких приютив.
Угу.
<laughs> Ой, капець, і що з ними робити? Ну, не можеш, не можемо же ж ми всіх їх приютити.
Брати їх і в шиї, та й все.
Ну, я там в плані, щоб взагалі вони жили. По-перше, в нас є кіт, вона в нас така агресивна, вона нікого взагалі не сприймає. Це буде стрес і для неї, вони будуть битись постійно. І жалко дуже, жалко настільки, що до сльоз жалко. От вони бідні, голодні, холодні. От як їх не накормити, хоча б накормити. Ну, оце котеня собі вже місце знайшло, там в літній кухні в нас там мішки з соломою стоять, коротше, там різне, коротше, всяке. Ну, воно собі там приютилося і спить в тій соломі. А цей чорно-білий котик приходить час від часу. Не знаю, звідки він. Він дуже старий і він, здається, навіть такий якийсь Кволий втікти цей кіт. <laughs> Ой, капець.
Да? На. Кс-кс-кс-кс. На.
Це кошенятко.
На чайку гарячу, на, тебе погрію.
І це реально хтось підкинув, бо його тут ніколи не було.
Я тебе погрію. Погрію тебе чашку.
Просто я не знаю, як зараз вивозять, підкидають, викидають. Це капець. Жалко так.
Десь таке пити.
Це ж зараз холодно, дощі. Котові не дай тепла і їсти сутки двоє, воно ж бідне. Ой, страшно подумати. Такий гарний окрас, да?
Угу.
Тільки китічка. Потомство буде приводити.
Блин.
<laughs>
Хвоста відріжу.
Ай-яй-яй. <laughs> Тигрик. Ой, в нас тут такий дощик. Обожнюю цю погоду. Це моя погода. Ось я сьогодні взагалі ходила в місто і купила. Ой, там стукає, що там стукає? Я купила покропити троянди, потім хвойні, коротше, від шкідників. Я там раніше дивилась, на трояндах була тля. Я не знаю вже, чи варто, чи ні, вона вже, по суті, ой, ближче до зими, але все одно чимось обробити потрібно, але, на жаль, дощ. Дощ і вітер, тобто сьогодні точно ніяк. Напевно, буду обрізати всі ці троянди. Я минулого року навесні це робила, до речі, дуже хорошо видно вже просто, які пагони живі, які там відсохли. От, але хочеться якось трошки, щоб естетичніше тут було в квітнику. Пообстригати їх, порівняти, якось так вони ростуть. Одне бадилля довше, друге коротше, коротше, треба його все. О, ця орхідея, господи, хризантема, тільки що просто орхідеї поливала і орхідея в голові. Вона вже повністю відійшла. Бо така я її пересаджувала, вона прив'яла, прив'яла була. Ця бідна хризантемка падає вже. От. Вже на підході ці будуть розквітати. Ці теж. <clears throat> Шкодник, що ти поробив з цими одіялами? Ой-ой-ой, лорд. Ну, лорд, ну чого вся мордашка в тебе в болоті? Чого ти такий замазура? Ну чого ти такий замазура, а? Чого? Чого? Всі одіяла повиволікав, да? Да? Ну, ховаєшся. Куди ховаєшся?
Ось так. В хаті не сидиться, ну і на вулиці нічого не зробиш. Такою погодою. Так класно. А, один, два. Котики, котики. От ходжу з угла в угол. Піду подивлюсь на кнопочку, що як вона. <clears throat> Що вона мені каже. Да, вже майже скоро буде, бачите. Ну, дуже гарно цей сорт, дуже гарний орхідеї. Орхідеї, ну це що це я заладила з цією орхідеєю? Ця причудова. <clears throat> Ця ще не хоче, бордова. О, там вже бачу. Малінова теж починає розцвітати. Угу, таке все живеньке стало після дощику. О, ну і ця красуня, ну це щось з чимось. Ну, тільки до неї підходжу і в мене пропадає фокус на камері. <laughs> Ой-ой-ой, ну ладно, в принципі, так і видно. Вона дуже красива, вона така ніжна салатова. Ніжна салатова. Ось ця трояндочка теж гарна. Бачите, в неї такі листочки, як кучеряві. Вона така повна повністю, повна-повна. Красива. Ось ця теж. Такий ніжний, ніжно-рожевий колір. Так, я тут покажу. Да, трошки тут забруднена від землі. Ця бордовенька. Ну і що ти м'явкаєш? Що? Ти поїв, іди лягай. Іди. Іди лягай спати. Оця сентябрінка, я думала, що вона зав'яла, але нічого, теж відійшла. <clears throat> Після пересадки прихворіла трошки, а потім відійшла. Все нормально. Нічого їй немає. Ось. А ці туї я пересаджувала, бачу, ця наче нічого, це тут їх собака викорчував. Вирвав, коротше, з корінням. А ця, напевно, що не хоче. Вона така жовта стала. Ну, побачимо, як буде, так буде вже. Ну, гарно. Гортензія. Гейхери.
Цю вітер колихає теж. Колихає, колихає. Так, ще пару цих капустин треба прибрати з городу і все. Вже до зими все, в принципі. Ну, а тут ще перекопати. Я чого не перекопую, бо тут з грушки ще листя багато нападає, і тоді його все разом перекопати, нехай воно собі буде таке удобрення. А цю вже це сульфінія, треба її звідси вже убрати. От, так, добре, піду я ще білизну розвішаю. І все на цьому буде. Буду відпочивати. Так, ми собі до чаю готуємо такі смаколики. Це, ну, нібито як шарлотка. Такий пиріг з яблучками буде. Зараз ставлю в духовочку. Там розігрівається вже. От, і буде пектися. Почала робити деруни на вечерю. Я завжди блендером робила останнім часом. І згорів. Чи якось я не зрозумію, чи він відломався. Там така була помпочка, і ось ці ножики тако ставились сюди. І вони просто відлетіли. Ось так. Ось натираю на терточці. Дотираю точніше. Так, все, я справилась, єлі натерла на ці деруни терткою. Так привикла до блендера, зручно. Швидко, саме основне. Ось, натерла, ось сковорідка вже поставлена, зараз будемо готувати. Наша партія дерунчиків у нас готова. Так що будемо вже скоро вечеряти. Тут ще залишилось, там ще смажиться. Ось, Денискова вечеря. Іди сюди, син. Денискова вечеря.
Кік. Кіка.
Стільчика даю, стільчика тобі даю. Відходь. Бідний захворів знов. Почекай, почекай, встань, встань. Сідай.
Буки.
Ось так. Тримай ложечку.
Буки.
Ні, ложечкою, бо гречечка розсипається.